Це новий свинцево-кислотний акумулятор на 7 Ах, який я тільки що придбав спеціально для тестів. На ньому вказано ємність 7 Ах при 20-годинному струмі розряду. 7 ділимо на 20, отримуємо 350 мА. Тобто при струмі розряду 350 мА цей акумулятор віддасть 7 Ах. Але середньостатистичний комп'ютер споживає приблизно 100-120 Вт, тому 120 ми ділимо на 12, отримаємо 10 А. Давайте розрядимо цей акумулятор 20-годинним струмом, побачимо, чи віддасть він нам таку ємність, а потім розрядимо цей акумулятор струмом в 10 А. Таким чином ми дізнаємось, яку реальну ємність може віддати акумулятор, працюючи в безперебійнику, який підключений до середньостатистичного комп'ютеру. Дата виготовлення акумулятору 22 рік, 12 місяць, перше число. Опір акумулятору 26,4 мОм, напруга 12,95. Можна зробити висновок, що акумулятор повністю заряджений, але на всякий випадок давайте його трошки дозарядимо. Свинцево-кислотні акумулятори потрібно заряджати з силою струму 0,1 С, в нашому випадку це 700 мА. Підключаємо крокодили. Все, акумулятор заряджається. Повністю зарядив акумулятор, його напруга зараз 13,4 вольта. Розряджати будемо до 10 вольт, саме так як розряджає безперебійник, та силою струму 350 мА. Запускаємо тест. Акумулятор розряджено, тест завершено. Майже 19 годин тестувався акумулятор і віддав він 6604 мА або 79 Вт годин. Тепер ставимо акумулятор на зарядку силою струму 700 мА, тобто 0,1 С. Підключаємо крокодили. Все, зарядка пішла, тепер чекаємо приблизно годин 10, поки повністю зарядиться цей акумулятор.
Для вас пройшло пару секунд, а для мене близько 10 годин. Акумулятор вже повністю зарядився, він вже не бере на себе заряд, тому зараз ми його ставимо на розрядку струмом в 10 А.
Встановлюємо силу струму в 10 А. І запускаємо тест.
Тест ємності акумулятору завершено. Акумулятор віддав 3,150 мА або 36 Вт годин. Тест продовжувався 18 хвилин. Навантаження було в середньому близько 120-115 Вт, що в середньому дорівнює споживанню середньостатистичного комп'ютера. Ну що, друзі, ви самі все бачили, ось такий новий свинцево-кислотний акумулятор. В нього дата виготовлення 22 рік, 12 місяць. При 20-годинному розряді при 350 мА, що близько 4,5 Вт, цей акумулятор видав по факту 6,6 Ах, а при струмі 10 А, що приблизно дорівнює навантаженню 120-115 Вт, цей акумулятор віддав 3,1 Ах. 3,1 ділимо на 7, отримуємо 44%. По факту, купуючи такий свинцево-кислотний акумулятор на 7 Ах, при використанні безперебійнику, який підключений до середньостатистичного комп'ютера, ми отримуємо від нього 3,1 Ах, а це є 44% та приблизно 18 хвилин роботи безперебійника. А ще такий акумулятор розряджається в комп'ютері хвилин за 15, максимум 20, а заряджатися він буде годин 10-12. Цей акумулятор коштував 414 гривень. Ви, мабуть, скажете, що є акумулятори більш якісні, але вони рази в два дорожчі, і я насправді не думаю, що більш дорогі акумулятори будуть значно більше віддавати своєї ємності. А ось, наприклад, такий літій залізофосфатний акумулятор на елементах EVE ємністю 15,5 Ах, так він по факту віддає свою ємність як при 20-годинному струмі розряду, так і при 10, і я думаю, при 15 амперах він теж віддасть свою номінальну ємність. Це відео я зняв для того, щоб показати вам реальну картину по ємності такого акумулятора у випадку, якщо ви використовуєте його у комп'ютерному безперебійнику. А в одному з своїх наступних відео я буду збирати літій залізофосфатний акумулятор, який буде у два рази дорожче, ніж такий свинцево-кислотний акумулятор, але по багатьом параметрам він буде значно, значно кращий, ніж свинцево-кислотний. Тому, якщо вам цікава така тема, можете підписатись на канал. А на цьому в мене все, друзі. Буду дуже вам вдячний, якщо в підтримку україномовного контенту ви напишете коментар та поставите вподобайку під цим відео. До нових зустрічей!